Величезний жовто-блакитний стяг, повітряні кульки у національних кольорах, військовий оркестр. 23 серпня біля пам'ятника Кобзарю Тарасу Шевченку було людно. Полтавці зібралися тут, аби відзначити День українського державного прапора. Під акомпанемент гімну символ країни підняли над площею. У церемонії взяли участь очільники області та міста, які привітали городян та гостей зі святом.
В усіх куточках нашої України сьогодні майорить жовто-блакитний стяг. Один із головних державних символів, державний прапор нашої держави. Під цим стягом Україна розбудовується як незалежна держава.
Під цим синьо-жовтим стягом проголошена незалежність України. Щастя і добра кожному полтавцю!
Нагадаємо, раніше День прапора святкували лише у столиці України. У липні 1990 року стяг вперше з'явився над Київською мерією. А 23 серпня 91 року прапор занесли до сесійної зали Верховної Ради як символ незалежності країни. Сучасний його варіант вперше використали ще 1848 року на Галичині.